Хочу показати вам, як я розпалюю свою подову опалювальну піч. Всі вже бачили, якої вона конструкції. Бачила коментарі, що писали: "Я не знаю, як ти її будеш опалювати зимою". Ну, на даний момент мені все подобається. В хаті тепло, розпалюється вона легко. Вранці встаєш, жар ще є, можна підкидувати прямо на жар і розтоплювати її по новій. Все робиться швиденько і бистренько. Накладую я дрова ровно, мені так здається, що їх влазить більше. Потім я кладу трішки менші по розміру дрова і вже в самому кінці я складаю отакі гілочки сухенькі і ними буду розтоплювати. Все розтоплюється швиденько, диму немає. Я закриваю дверку, зараз все покажу вам і так намагаюсь в пришвидшеному темпі все вам показати. Забиваю ось так топочку, ще беру ось такий картон, не пам'ятаю, як він правильно називається, якщо чесно. Ручки, звісно, брудні, але то нічого страшного, головне, щоб було тепло. Так, ось так я накладаю це все. Чарівне заклинання, щоб нічого не випало. Так, закриваю топочку, і ще в мене є отакий балончик. Я його відкриваю, і ось у мене є такі дирочки, щоб, як сказати, затягувало повітря. Піддувала немає, але є ось такі дирочки. Через них я і розпалюю, і через них воно тяне повітря собі, скільки йому треба, щоб розгорітись і не затухати. Ну, ось і все. Ось так швидко воно розгорілось і буде горіти довго. А ще скажу наперед, що коли я розпалила і буквально через 2 години пізно ввечері мені привезли дрова, то потім я ще підкинула дуба. Ну, не знаю, мені чомусь здається, що... Точніше, не так. Я думала, що він буде горіти краще, більшого очікувала.